Так, друзі, всім привіт! Я радий вас усіх бачити, хто до мене підписався і хто ще підпишеться, коли буде дивитися моє нове відео. Мене звати Олексій. Е, Згодом ви зі мною е, будете починати потрішечки знайомитись. Е, Це моє перше відео. Я на Ютубі начебто не один рік, але трошки, якщо чесно, хвилююсь. Я блогер, який займається езотерикою, я таролог, я спіритолог. Мені тридцять два роки, якщо це комусь е, цікаво. І цей канал про містику, по, про паранормальне, про досліди паранормальні, які ми з вами будемо знімати. На цьому каналі будуть також розклади на картах Таро, можливо, будуть е, руни, тому що я вивчаю зараз руни. Можливо, будуть е, якісь е, сталк е, вилазки. Е, буде некрополістика українських кладовищ, можливо, в майбутньому не тільки українських. Тому залишайтесь на моєму каналі, підписуйтесь, все буде цікаво. До речі, познайомтеся, дивіться, яка в мене є краса. Яка в мене є краса така чудова, це котик. Він не любить зніматися, я його... Дивіться, як він не любить, не любить зніматися. Поздоровайся. <laughs> Не хочеш? Поздоровайся. Він сором'язливий, звати його Мурик або Мурчик. Він любить лежати у нас і їсти. До речі, це е, дійсно мій магічний інструмент, мій магічний талісман. Я колись про нього зніму відео, і ви побачите його, так сказати, во всей красе. Да? Во всей красе он э, действительно мне помогает работать с ритуалами, настраиваться. Бачите, як я заговорююсь? Я привик вести канал свій на російській мові і трохи вирвалось. <laughs> Але це був такий невеличкий кіноляп. Мурчик, я буду вчитися говорити на українській мові на камеру, тому що я уже вісім років майже веду канал на російській і трошки буде мені складно. Хоча українську мову я знаю, я на ній пишу, це моя рідна мова, тому що я українець. Я її вивчав у школі, в університеті, тому треба е, згадувати і буде все добре. Е, друзі, сьогодні перше своє відео я хочу вам е, показати відеообзор, е, розпаковку е, посилок моїх магічних штучок. У мене сьогодні буде на огляді дві посилки. Одна така, адрес просто я адресу закрив.
Це перша посилка. І буде отака друга посилка, теж адресу не буду показувати. У мене сьогодні буде дві посилки. Що це за посилки? Значить, дивіться, люди, я займаюся магічними практиками, обрядами із, можна сказати, чарівними свічками. Ці чарівні свічки мені роблять люди, майстри. Я цим поки що не займаюся, але в мене в намірах є цим далі займатися. Мені дуже вже не терпиться подивитися, що знаходиться, що знаходиться у цій посилці. Це посилка із однією магічною свічкою, тобто на неї йде замовляння, на неї йдуть спеціальні трави, олії, я зараз все вам розкажу. І на неї йде саме головне, це намір майстра, який туди вкладений, ця програма. Да? Це стрітенська свічка. У мене її ніколи не було, але я про неї знаю. І я вам хочу зараз е, з вами поділитися цією інформацією. А також подивимося ще одну свічку. До речі, їх тут дві повинно бути, але вона трошки іншої дії. Так, давайте подивимось цю неймовірну красу. Дивіться. Дивіться, яка просто краса. Значить, що сюди входить? В подарунок е, поклали отакий е, брусочок е, священного дерева Пало Санто. Я думаю, ви знаєте, да, хто займається цим. М, як воно пахне, я просто обожнюю Пало Санто. І дивіться, а це сама оця громнична свічка, або ще на неї кажуть стрітенська, стрітенська свічка. Вона виглядає ось так. Так, це в сторону. Вона виглядає ось так. Боже, дай Боже здоров'я цій людині, яка робить, ну, по-перше, це красиво, це естетично. Да, це мінімалізм такий, ну мені подобається. Це громнична стрітенська свічка. І зараз я вам про неї розповім. По-перше, ця свічка, вона об'єднана такою восковою смужкою. Бачите? Вона може ну, в один момент роз'єднатися, порватися, її можна перев'язати просто бажано натуральною ниткою. Чому саме три свічки? Тому що це означає три світи, як ми знаємо, да, із слов'янської міфології, три світи, які з нами поруч, з нами будуть завжди, вони з нами взаємодіють навіть в нашому фізичному матеріальному світі. Тому, тому і три свічки. Значить, що таке стрітенська свічка або громниця, громниця?
Е, тобто ця свічка створюється е, в такий день дуже енергетично сильний. Е, свято Імболк називається. Да? Свято Імболк – це дуже енергетично потужний день. Да? Е, якщо по православній лінії, то це свято Стрітення, да? Тобто це коли зима зустрічається з весною. Е, у зими е, поки ще є сила панувати на нашій землі, але з кожним днем ця сила у зими втрачається і набуває силу весна. Значить, стрітенська свічка робиться тільки в день стрітення або в, цей, в це свято Імболк. На неї йде замовляння, спеціальні заговори. Хтось робить стрітенські свічки в християнському егрегорі, хтось робить у язичницькому егрегорі, це не важливо. Тобто, хто що полюбляє. В кожній свічці своє наповнення, тобто свій, своє замовляння на кожній свічці, свої ефірні олії. До речі, сюди ефірні олії, наскільки я знаю, входить олія ладану і, по-моєму, олія ялівця. Сюди входять трави, але не багато. Такі, по-моєму, сюди входить чебрець, звіробій і щось іще, вже не пам'ятаю. Вона дуже ароматна, вона дуже пахне. Такі свічки магічно, магічної дії, вони мають робитися тільки із натуральних інгредієнтів. Це не програмна свічка, як оце. Оце я замовляв програмну свічку, але трошки це інша тема, я колись вам розповім. Це я дозамовляв те, що я е, прошлим разом не замовив. Але сьогодні говоримо про громничну свічку. Значить, громнична або стрітенська свічка – це сильний оберег, який буде вас е, оберігати е, в продовженні цілого року. Тобто цією свічкою можна користуватися аж до наступного святу Імболк або до наступного стрітення включно. Ці свічки запалюються, як правило, як і в тяжкі моменти життя, так і в хороші. В тяжкі моменти життя люди запалюють, ну, наприклад, якщо хтось хворіє сильно, то стрітенську свічку запалюють, придають цій свічці намір, да, з нею розмовляють, можна подумки, можна вголос, це неважливо, і просять у свічечки, просять у вищих сил допомогу, щоб людина виздоровіла. Цю свічку запалюють в моменти радості, коли весілля, коли день народження. До речі, я її запалю, коли в мене буде день народження. Цю свічку можна запалювати необмежену кількість раз, але на протязі цілого календарного, цілого року.
Її отак ставлять, підпалюють, треба підпалювати усі три. Її задувати не можна подихом, гасити тільки свічковим гасителем. Ось мені подарували в подарунок. Ось такий свічковий гаситель. Тобто, коли треба погасити свічку, свічечка гаситься, отак. Так я вам покажу. Раз, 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 свічковим гасителем. От такий херуїн. Коли ви отримали або самі зробили стрітенську свічку, перше, що треба зробити, це обійти своє помешкання, свою оселю. Запалюється така е, свічечка, підставляється е, така як газетка під неї, щоб туди воск капав, щоб воск капав не на вас, не на, е, не на підлогу, не на стіни. Підставляєте що-небудь і обходите за годинниковою стрілкою своє помешкання. Можна читати при цьому молитву, якщо це в християнському егрегорі зроблена свічечка. Якщо ні, якщо в іншому егрегорі, то інші молитви, інші замовляння, інші промовляння. Але, як на мене, саме краще е, замовляння – це коли ви самі своїми словами говорите, проговорюєте те, що ви хочете від цієї свічки. Тобто ви ставите захист. Це е, дуже потужний інструмент на захист від нечистої сили, це захист від хвороб. До речі, це свічка, мольфари знають, да, карпатські чаклуни, що ця свічка ще робиться із метою, щоб блискавка не попала в вашу оселю. І не попала, звісно, у вас, в вашу худобу. До речі, з такою свічкою можна обходити і, е, і ті е, помешкання, де у вас живуть, живе господарство, да, от, ваші тваринки, свині, корови <laughs> і так далі. Тобто це захист, до речі, це сильний захист від е, відьомських всяких е, відьомських штучок, да, коли е, раніше говорили, що відьма може красти молоко, то від такої свічки відьма більше не буде у вас, вашої корівки, красти молоко. Е, тому обійти помешкання по часовій стрільці, стрілці, стрілки і е, зробити, е, поставити намір, що ви хочете від цієї свічечки. Дуже потужна штука, сюди вкладається спеціальна руна, підсилюється ця свічка спеціальною руною. Мені ще в подарунок подарували чарівні сірнички, але насправді то вони звичайні сірнички, але От такі вони. Якщо, до речі, вам е, потрібна ця людина, яка мені робить ці свічечки, я з нею співпрацюю трошки більше півроку, е, мені подобається. Якщо комусь потрібно, я можу дати контакти цього майстра, який на замовлення робить програмні свічки, там в неї дуже велика сила. І отака в мене є програмна свічка, це свічка, яка обновлює, очищає ваш фінансовий канал, але це сьогодні, не сьогоднішня, як то кажуть, тема. А воно спить, і цьому коту усі свічки до дубки, да? Тобі свічки до дубки, вони тобі не надо, да? Ай, мій зайчик. Так, далі давайте подивимося, я вже відкрив на наступну посилочку. Це інша дівчинка мені робить, інший майстер на замовлення. Дивіться, написано «Дякую, це для тебе». Дуже приємно. А тут у нас, друзі, ось такі свічечки чорні. Я замовляю чорні на відкачування негативу зі свого помешкання і з себе, звичайно. Тому я замовляю такі свічечки. Я замовив дві, а мені в подарунок е, дівчинка ця подарувала і безкоштовно третю, так що дай їй Бог здоров'я. Отакі свічечки. Значить, чорні свічечки, е, може хто знає, вони використовуються у двох цілях. Перша ціль – це магія, тобто в деструктивній магії, да, в деструктивних якихось програмах, порчі, все інше. Ми цим не займаємось, але так для, як то кажуть, для розвиття ума і інтелекта. І в другому випадку чорні свічечки використовуються для, опять-таки, для захисту від негативу е, і е, зняття навіть деяких легеньких порч, е, деструктивних програм е, з вашого біополя. Е, це не програмна свічка, але вона йде із замовлянням. Е, в неї входять е, ефірні олії для захисту помешкання і деякі трави. Чорні свічечки, по-моєму, входить теж олія ладану. Сюди входить, по-моєму, біла шавлія. Тому дуже потужний інструмент для захисту свого помешкання, для очистки, допустим, старих речей, які вам дісталися, можна цією свічечкою пропрацювати дану річ. Я дуже люблю свічки, я з ними працюю, поки що сам їх не створюю, але дуже рекомендую. В наступних відео я буду все це показувати, розказувати, як з ними працювати. Ми підемо з ними на кладовище, подивимось, ви подивитесь один експеримент, все це буде, тому підписуйтесь на мій канал. Добре, друзі, дякую за увагу, дякую, що подивилися моє таке відео. Підписуйтесь на мій канал, обов'язково ставте вподобайки, не треба мене дряпати. Будемо з вами і далі бачитись, тому до наступних влогів.
Пока-пока. Пока-пока. Ну біжи, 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 біжи. Біжи. Він спатки хоче, він дуже сонний. Все, пока.